Гомін лине по країні, сонячно, крилато, гомонить Дніпро і степом про велике свято.
Щовесни, коли тануть сніги, і нарешті просяє веселка, повні сил, живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринця на Черкащині в сім'ї кріпака Григорія Шевченка серед темної морозної ночі зблиснув вогник на все село. Це народилася дитина. Батьки дали йому ім'я Тарасик. Хлопчик ріс щирою, любою та чуйною дитиною. Найбільше він любив свою матінку.
На зорі народився, тому і вабила та зоря. Його весь час, все життя допитливим ріс Тарас. Все було йому цікаво, чому зорі сяють, хто небо тримає, а куди сонце спати ходить.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовбах стоїть?
Так, синочку, правда?
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, то Бог запалює їй свічечку і горить та свічечка яскраво. А як помирає, то зірочка падає. Бачив, синочку, як зірочки падають?
Бачу, матусю, бачу. Матусечко, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видні?
Бо коли людина зла, заздрісна, недобра, її свічечка падає і гасне, її ледь-ледь видно. А коли людина добра, щира, тоді її свічечка і зірочка на небі яскраво світиться.
Я буду добрим.
Молодець, синочку.
У тяжкій неволі ріс малий Тарасик, він не вчився в школі, він ягнята пас.
Мерли мама й тато, сирота, удяка, тут було в хлоп'яти грамота гірка. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань.
Що ж любив Тарас робити, де любив бувати? В літній сад він вечорами ходив малювати.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хочеть научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Мені тринадцятий минав, я пас ягнята за селом. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Уже покликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло.
Чом же плачеш ти? Ох, дурненький Тарасе, баче, малий плаче, давай я тобі сльози витру. Не сумуй, Тарасе, адже кажуть, найкраще від усіх ти читаєш, найкраще від усіх ти співаєш, ще й кажуть, малюєш ти, от виростеш і будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем!
І розмалюєш, Тарасе, нашу хату, еге ж?
Еге ж! Всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я все ж таки буду малярем.
А вже ж будеш, а що ти ледащо, то правда ж. Дивись, де твої ягнятка. Ой, бідні ягнятка, що в них чабан такий, вони ж питочки хочуть.
Гей, гей! І щиро любив він, як неньку природу, за всю її загадкову і казкову вроду.
Вірш Тараса
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, любочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Уривок поеми «Сон». Світає край неба палає. Світає край неба палає, соловейко темні гаю, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами, верби зеленіє, сади рясні похилилися, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляй в полі.
Реве та стугне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору, із хмари дайде вигляда, неначе човен в синім морі, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, сонце гріє, вітер віє. З поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Шевченко «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і Щебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Кобзарем назвемо так від году і до году, кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Тарас Григорович Шевченко, "Село". Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Уривок з поеми "Княжна". Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Шевченко став пророком, бідник всього світу. Він подав своєму народу книгу заповіту.
А в тій книзі розкриває правдиву дорогу і полум'ям свого серця кличе перемогу.
Весь народ у світі про Шевченка знає, і пісні його, і вірші народ пам'ятає.
Вірш Тараса Шевченка "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, а тоді я і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
І став для нас Шевченко заповітом безсмертним, як саме людське життя ми будем славити перед цілим світом живе і святе Шевченківське ім'я.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.